Вітаю! Сьогодні на уроці ви виконаєте лабораторну роботу дослідження пристосувальних ознак плауна булавоподібного. Метою нашої роботи є закріплення знань про особливості будови плауна булавоподібного, виявлення ознак пристосування плауна булавоподібного до життя на суходолі та формування вмінь аналізувати й порівнювати. Для роботи вам будуть необхідні гербарні зразки плауна булавоподібного, його фото або малюнки, підручник, робочий зошит та олівець. Пригадаймо, що плауни – це багаторічні вічнозелені трав'янисті рослини з дихотомічно розгалуженим повзучим стеблом, вкритим дрібними лусковидними листками та додатковими коренями. Отже, приступаємо до виконання роботи. Уважно розглянь гербарні зразки плауна булавовидного. Знайди стебло, листки, додаткові корені, спороносні колоски зі спорангіями. Визнач, яку будову має стебло – трав'янисте чи здерев'яніле, прямостояче чи повзуче. Зверни увагу на форму і розміщення листків. Яку функцію виконують додаткові корені плауна булавовидного? Для чого плауну булавовидному спороносні колоски? Замалюй у зошиті рослину плауна булавовидного і підпиши його основні органи. На малюнку вони позначені відповідно цифрами один, два, три і чотири. Зроби висновок про пристосування плауна булавовидного до життя на суходолі. Заверши текст, вставивши пропущені терміни. Для полегшення є довідка, з якої візьми пропущені терміни. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.